До вашої уваги Renault Megane 2017 року, 1.5 турбодизель на автоматичній коробці перемикання. На автомобіль встановлені 16-дюймові легкосплавні диски. По комплектації маємо передні та задні парктроніки, безключовий доступ, повний електросклопакет, чорний текстильний салон, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, електронну панель приладів, запуск двигуну з кнопки, магнітолу з великим LCD-дисплеєм та камерою заднього огляду, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль. Так виглядає задній ряд сидінь. Також авто може похвалитись великим багажним відділом зі шторкою. Ми рекомендуємо дане авто, тому що воно в доброму стані, обслужене. Вартість даної машини 13 200 доларів. Подивитись та придбати ви його можете за адресою Велика Окружна дорога, 22. Хапай авто на Хапай авто.